Друзі, всім привіт! Перш ніж ми почнемо, хочу вибачитись за те, що останнім часом відео стали з'являтися на каналі дещо рідше. Як то кажуть, причина всім відома. Сидимо без світла, але ще частіше й без інтернету. Все це вмикається, вимикається хаотично і поки що немає якогось чіткого плану відключень. Я ні в якому разі не жаліюся, нашим хлопцям на нулі в тисячі разів важче. Все це ми переживемо, сподіваюсь. Просто хочу пояснити, чому відео виходять зараз безсистемно і рідко. Прошу поставитися з розумінням, як тільки ситуація зі світлом та інтернетом стабілізуються, відео будуть більш частішими і регулярними. Тепер щодо нашого відоса. В неділю Кларксон опублікував в своїй колонці новий огляд, цього разу Honda Civic eHEV. Не буду спойлерить, давайте перейдемо безпосередньо до публікації. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! Все це дуже дивно. двадцять років тому я б сперечався, поки не посинів, що коли всі виробничі економії, основані на масштабі, зіграють себе, залишиться лише два виробника автомобілів, і Honda буде однією з цих виробників. Honda пізно прийшла в автомобільний бізнес, лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому, або в шістдесят другому, або в шістдесят сьомому, залежно від того, наскільки ви педант і як прискіпливо ставитеся до умовностей. Бо цей автомобільний бренд відокремився від мотоциклів і почав давати нам щось із чотирма колесами. Але боже, як же швидко цей бренд ріс. Настільки швидко, що всього через двадцять років його Акорд став бестселером в Америці, і компанія в той час навіть уклала угоду з вмираючим ослом, яким був British Leyland. Їхнім першим спільним підприємством у Сполученому Королівстві став Triumph Acclaim, який насправді в Європі не вразив нікого, особливо в Німеччині, оскільки Triumph Acclaim приблизно перекладається як Зігхайль. Як розумієте, це все має не дуже гарний вигляд. Так, японці дуже намагалися і робили все можливе, але вони так і не змусили Брамі зрозуміти, що якість важлива. Ось чому одна сторона Rover вісімсот випадково виявилась довшою за іншу. На цьому етапі європейської експансії Honda зібрала навколо себе людей похилого віку. Навіть моя мати свого часу володіла таким авто. Але паралельно даний виробник створював фантастичні маленькі спортивні автомобілі, і один оригінальний сі ар ікс був настільки привабливим, що і я дуже ним зацікавився. А згодом були Prelude і ен ес ікс. А у Формулі один двигуни Honda приводили McLaren і Williams до перших місць у чемпіонатах світу щороку з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дев'яносто перший.
А потім все ніби припинилось. Фабрика Honda в Свіндоні закрита, спортивні автомобілі були зняті з виробництва, цей автовиробник був одним із перших провідників у світ електромобілів, але потім, здавалося, здався. Civic Type R став суперновим і божевільним, а потім занепав. І хоча Honda все ще у Формулі один і все ще перемагає, ви ніколи про це не дізнаєтесь. Більшість людей не мають уявлення, що спонукає Макса Ферстаппена кожні вихідні носити картатий прапор. Виглядає так, ніби Honda чомусь соромиться цього. Honda ніби зникла з нашої національної свідомості, але компанія все ще існує, виробляє свої основні продукти, і нещодавно я вирішив позичити один з них на кілька днів. Я вибрав Jazz, тому що це автомобіль, який перетворив мою маму на Honda Mom. Але до того, як я мав можливість протестувати цей Jazz, дехто, чиє ім'я не буду називати, за винятком того, що її звуть Ліза Хоган, поцупив цей авто для швидкої поїздки до фермерського магазину і забув припинити обертати кермо після повороту. Ні, вона вдарилась не в велике дерево. Технічно це скоріше був бур'ян для живоплоту. Але, очевидно, це була міцна стара річ, тому що автомобіль отримав величезну шкоду, навіть дах постраждав. Тому цей Jazz вивезли на кузові вантажівки, а через пару тижнів замість нього пригнали новенький Цивік. І перше враження таке: це був, мабуть, найпохмуріший автомобіль, який я коли-небудь бачив. І щоб мої плечі ще більше звисали, маленький значок eHEV на спині натякав на те, що це якась екологічна версія з двома двигунами. Цілком логічним стало те, що я запитав особу, яку не хочу називати, чи не хоче вона ось цим збити якесь інше дерево, щоб позбавити мене від страждань. Та вона відмовилась. Тож мені довелося розпочати тест-драйв. Я знаю дороги навколо дому і знаю, що багато з них досить вибоїсті. Але в Цивік я взагалі не відчув жодних нерівностей. Здавалося, що я їду в судні на повітряній подушці, тільки з рульовим керуванням і гарними сидіннями та елементами керування, які мають сенс. Я трохи забіжу наперед і скажу, що якщо ви шукаєте останнє слово в комфорті і ви не можете дозволити собі Mercedes S-класу або Rolls-Royce Phantom, Civic – це найкращий вибір. В плані комфорту автомобіль неймовірний. А далі все стає ще цікавішим, бо, здається, ще ніхто не визначив, як повинен працювати класичний гібридний автомобіль.
Кожен експериментує з різними ідеями, і Honda тут не залишається осторонь. Справа в тому, що даний Civic – електромобіль. Його електричний двигун рухає вас вперед, а щоб зарядити його, є дволітровий бензиновий генератор, який, і тут все стає трохи складно, час від часу можна використовувати для живлення коліс, якщо ви хочете їхати швидко. Якщо ви хочете їхати дуже швидко, ви можете перевести його в спортивний режим, а потім, коли ви дійдете до червоної лінії, з'явиться штучний, але веселий саундтрек мотоцикла, який змусить вас давити педаль в підлогу на наступній передачі. Тільки от коробки передач тут немає. Я багато разів читав анотацію і не можу зрозуміти, як бензиновий двигун може приводити в рух колеса без неї. Але ось ми. Замість коробки ви отримуєте те, що ми звикли називати безступінчатою трансмісією. Тільки от чомусь дана система мені геть не здалася схожою на сі ві ті. По відчуттям це звичайний автомат. І це, мабуть, найдивовижніше в цій машині – її звичайність. Під капотом відбуваються всі види чаклунства та магії з єдинорогами, але за кермом ви почуваєтесь ніби як це будь-яка інша звичайна сімейна машина. Єдина відмінність полягає в тому, що коли в ручному режимі використовуєте пелюстки, вони допомагають ефективно гальмувати, що допомагає зарядити акумуляторну батарею. Мені не подобаються електромобілі, але я змушений визнати, що для тих, хто їх любить, або для тих, хто хоче мати п'ятдесят п'ять миль на галон від сімейного хетчбека, це авто має величезний сенс. Насправді, це авто настільки екологічне, що якщо ви зустрінете будь-яких екоактивістів, які приклеїлися до дороги, щоб зупинити рух, цілком ймовірно, що вони самі відірвуть собі руки, щоб пропустити вас, бо для цього авто вони точно повинні так зробити. А ще Honda каже, що її казкова пильова інженерія робить так, що батарея матиме довший термін служби, ніж у деяких електромобілів. А це означає а. Civic має досить добре зберігати свою цінність, і б. Потрібно менше рабів дітей на видобуток компонентів для створення нової автомобільної батареї. Авто зручний, дешевий в експлуатації, добрий для дітей-рабів і, незважаючи на те, що він насправді не має коробки передач, простий у використанні. Він також просторий, створений за вищими стандартами, ніж майже будь-що інше в світі, включно з машинами, які вони використовують для операцій на очах, і з ціною, яка стартує менш ніж від тридцяти тисяч фунтів, він також дешевий. Хоча, мабуть, вам все одно, тому що якщо ви здатні дочитати автомобільний огляд майже до кінця, швидше за все ви любите бензин, Тож вас навряд чи зацікавить гібридний хетчбек Civic. А якщо якимось дивом ви дочитали до цього місця і ви не любитель бензину, вас також не цікавить гібридний хетчбек Civic, тому що ви б віддали перевагу якомусь позашляховику. Цей Civic eHEV, така потворна назва, майже напевно найкращий варіант для людей, яким потрібен автомобіль. Honda ніби усвідомила, що в розумні часи, які чекають попереду, людям знадобиться розумний автомобіль. І це саме те мислення, яке ви очікуєте від компанії, яка, як я все ще вірю, буде однією з так званих Last Man Standing. Вердикт Кларксона – чотири зірочки із п'яти.